Під Маріуполем ситуація загострюється. Бойовики двічі обстріляли позиції військових біля міста, а над ним кружляла рекордна кількість безпілотників. Зокрема, помічені були 10 аеророзвідників бойовиків, а близько другої ночі терористи підірвали залізничний міст через річку Кальчик.
Вибух на залізничному мосту біля Маріуполя пролунав за 20 хвилин до другої ночі. Як наслідок зруйновано опору мосту. Поїзда на шляху у цей момент не було, тож постраждалих немає. Люди, які мешкають поруч, кажуть, від вибуху навіть будинки затрусилися.
Просто здесь живу рядом. У меня 1:30 ночи такой отблеск, такой аж дом задрожал.
Вибух кваліфікували як теракт. У Маріуполі створено оперативний штаб, до якого увійшли правоохоронці і представники місцевої влади. Слідство з'ясувало, що це справа рук групи терористів. Лише тепер стало відомо, біля підірваного мосту дві попередні доби чергувала невідома автівка.
К сожалению, мы имеем информацию о том, что в районе взорванного моста в течение 2 суток находился черный автомобиль. Жители видели этот автомобиль, бдительности, к сожалению, не проявили, в милицию не сообщили, в результате чего произошел такой серьезный террористический акт.
Через зруйновані опору і колії частково паралізована транспортна система міста. Рух потягів в район місцевого вокзалу і морського порту призупинено. Вони поки зупиняються на станції Сартана, а звідти пасажирів перевозять у Маріуполь на автобусах. Страждає і промисловість. Через аварію на залізниці під загрозою зупинки металургійні комбінати імені Ілліча і «Азовсталь». Вони не мають змоги отримати сировину. Ремонтники поки не беруться сказати, коли рух буде відновлено.
Ну, я единственное могу вам сказать, что это очень серьезно и быстро это не сделать. Не восстановишь. Вот это я могу сказать. Остальное это специалисты должны сделать обследование.
З травня місяця через диверсії та бойові дії пошкоджено більше 1400 залізничних об'єктів на сході і півдні України. З них 31 міст. В Укрзалізниці підрахували, на повне відновлення потрібно більш ніж 770 мільйонів гривень. Поки встигли полагодити 700 ділянок, витративши менше 100 мільйонів. Анастасія Бобкова, ТVi.
Крім вибуху у Маріуполі, терористи планували влаштувати ще два. За словами командира полку «Азов» Андрія Білецького, на заводі «Азовсталь» бойовиків намагалися зупинити двоє охоронців, один з яких загинув, іншого поранено. У зв'язку із загостренням ситуації в Азові заявили, що беруть під свій контроль усі стратегічні об'єкти.